Топ три причини, чому звички не працюють. Скільки разів ти пробувала почати нову звичку і нічого не виходило? Ти налаштовувала будильник, купувала новий блокнот, будувала плани, але через тиждень все знову йшло шкереберть? Я знаю, як це. І причина не в тобі. Просто є три основні помилки, які заважають звичкам прижитися. І я хочу зараз розповісти про них, щоб ти більше не звинувачувала себе і знала, як робити інакше. Я Уляна Андрусів, психотерапевтка та засновниця Allure Club, простору, де жінки впроваджують звички легко і з підтримкою. Отже, перша причина. Ти намагаєшся змінити все і одразу. Завтра я прокидаюся о шостій, роблю зарядку, п'ю зелений смузі, читаю тридцять сторінок книги, планую день. На другий день у тебе вже немає сил, бо це надто багато. Мозок чинить опір, і ти знову відкладаєш. Як зробити інакше? Почни з однієї маленької звички. Дай їй місце у своєму житті. Друга причина. Звичка не вписується у твоє життя. Ти пробуєш робити те, що правильно, але не враховуєш себе. Наприклад, всі кажуть, що треба вставати о п'ятій ранку, але ти сова і мучиш себе. Як зробити інакше? Підлаштуй звички під себе. Вибери той ритм, який комфортний саме тобі. Третя причина. Ти одна у цій боротьбі. Зміни набагато легше проходять, коли поруч є ті, хто підтримує, коли ти не сама, коли є люди, які допомагають рухатися далі. Саме тому я створила Allure Club – місце, де ти не просто пробуєш нові звички, а інтегруєш їх у життя. Легко, без тиску, з підтримкою. Якщо тобі відгукується, приходь у Allure Club. Цього разу все буде інакше, бо ти не одна.